Всім бажаю здоров'я. Ранок посилочок. Поприсилали, я так зрозумів, ланцюги. Так, Сергій Калуш. Сергій Калуш. Ланцюги, не буду розпечатати, це ланцюги. Потім Володимир Виноградів. Ланцюги. Потім Анатолій Березівка. Повний пакет ланцюгів. Потім Валерій Прогрес. Пакет з ланцюгами. Потім Юрій Березне. Юрій Березне. Ну, тут ланцюги. Понятно, що ланцюги. Повний ящик ланцюгів. От, друзі, всі присилають. Дякую велике. Потім Віталій Красилів. Красилів, знайомий. Віталій Красилів. Повний пакет. Повний пакет ланцюгів. Да. Да, ні, тут не тільки ланцюги. Ага, я вас помню. А, так, да. Такі підходять таблеточки. Такі підходять, надо вас запомнити, вам перезвонить Віталій. Да. Є у кого можливість, будь ласка, присилайте такі от таблеточки. Тут теж ланцюги. Все, дивимося далі. Так, дивимося далі. Михайло Віздів. Ну, це не ланцюги, це щось. Ага. Так, да, це краги, але, на жаль, вони вже не потрібні. Вже дякую вам за краги. Михайло, я вже там писав вже. Ну, вони, звісно, що пригодяться, я їх відправлю військовим, але на рахунок краг вийшла ситуація, що я попав на мошенників. Так що вони поїдуть то військовим, але нормальним військовим. Так, далі, Віктор Соколь. Отак і з таким буває. Приходиться сталкуватися, на жаль. Ну, що ти зробиш? Просто взяти ланцюги. Ланцюги. Віктор, дякую вам за ланцюги. Потім Ірпінь Юрій. Це, мабуть, теж краги. Ну, хай будуть. Хай будуть. Бачите, люди відізвалися. І ми назбирали би 100 штук і більше, да. Да, дякую. Юрій, да? Юрій, дякую. Але, на жаль, так виходить, ну, ми їх відправимо реальним військовим. І звертаюся, хто там має відправляти краги, не відправляйте. Я попав на шахраїв. Ну, в общем, і таке буває. Так що. Але дякую. Все одно піде до військових. Так, я не сказав, від кого. Не сказав, від кого. Олександр Хмельницький. Олександр Хмельницький прислав повний ящик ланцюгів, повний ящик. Дякую вам, Олександр з Хмельницького. Я вас помню, ми зізванювалися. Будьте здорові, дякую всім за допомогу. Це все їде незабаром до військових. Військові вже десь облаштувалися в Донецькій області, вони мені дадуть сигнал, коли буду відсилати. Так що ще раз всім подяка, гарного дня, працюємо далі. Слава Україні!